п'ятсот п'ятдесят тисяч кілометрів без єдиного ремонту. Touareg, отсоединили мотор від коробки. І зараз будемо цей мотор ми перепаковувати. Перепаковувати і міняти ГРМ. Так, показуємо і розказуємо ще раз. Ми в предыдущем відео у нас було мотор, на, за- стоявший на подрамнику, вместе з коробочкою. Зараз ми от його сняли. І от що ми вам показуємо? Що ви бачите тут конкретно? Що це, Льох? Наверное, цей мотор чуть-чуть, как говорится, в народе обоссался, да? І помните, я вам за цю кришку говорив? Вот эта кришка, вот эта кришка, вона сидить у нас е, на прокладці і на герметике. Я тобі даю мільйон гарантій, що там поїла і корозія.
Побита коррозией.
Мільйон, да. А от ззаді, ти подивись, куди масло херячило. І антифриз. Що це у нас? Пластмас. Ти поняв?
Угу.
Отсюда все текло масло. ГРМ. Показуємо, в якому состоянии. Саня, а де ти закинув? В коробці? А ну, де воно? Так, воно дивіться, ГРМчик наш. Як можна определити, чи цьому ГРМу у нас амінь чи не амінь? Смотри, клапан, ё-моё, Льоха. Подивись, клапан. Это, это термостат. Наверное, ему Саня, да?
Ну, перемити, подивитися спочатку.
За п'ятсот п'ятдесят тисяч, смотри на ГРМ. Ну він цілий, що ти?
Угу.
Смотри. Бачиш, вроде би цілий візуально. А тепер подивися на натяжителі. Так ГРМ мінявся ж.
Да, так я вот смотрю, смотри сюда.
Да, він вже міняний. Да, ну ГРМ міняний вже.
Запиленный номер, видишь?
Запілений номер, ГРМ мінявся. Ну, значить, не п'ятсот п'ятдесят тисяч він не проїхав. От дядько нас.
Не, проехал он пятьсот пятьдесят тысяч.
Ну, ГРМ уже міняв. Значить, ГРМ мінявся двісті п'ятдесят.
Но ГРМ уже, походу, менялся.
Бачиш, виходить, обманули дурачка на чотири кулачка. ГРМ уже мінявся, но знаєш, яку вони ошибку зробили, Петрович? Вони не перепакували мотор, коли міняли ГРМ.
Угу.
Вони просто: "А, це дешова рибка, хуйова юшка. Це поміняйте мені ГРМ за полтори тисячі доларів". Поміняли. Обоссаний весь мотор, і проблеми що з мотором по-любому, тому що туди на впуск.
Да, впуск.
От вам і дешова заміна ГРМ. А ну давай подивимося, сто процентів заміняв. А, ну да, диви. Рейс, герметик іде. Вот так от. Подивись, а тепер розказую, диви, так би перепакував мотор, остались би цілі подушки. Подушка біле.
Да.
Тому що масло на них попадало. Е, перепакував би мотор, е, нічого мотору не случилося. Так я думаю, там мотору що там внутрі вже живе, да? Що стучить. Короче, зекономили, що вийшло?
И попали.
І попали, да.